Пронто, пронто, мої кохані, для... з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Що буде потрясінням для вас найближчим часом, думайте тільки про себе. А як завжди думаю про вас. Фечки, я ніколи не буду вам казати те, щоб вас якось пожаліти або пожертвити з вами. Для цього є багато інших тарологів, яких ви дивитесь, підписуєтесь, вони там і матюкаються, що тільки не роблять, але це ваша мова, розумієте? І якщо ви думаєте, що ви закриєтесь від того, що в світові багато грошей, багато гарних чоловіків, багато подарунків, то це не так. Тож відкривайте очі, і нехай вас не тригерить те, що я говорю, а ви задумайтесь, чому ви не там. Ох, потрясіння. Тут десятка мечів аж, у вас буде велике потрясіння. Що у вас найближчим часом? А що буде? Аркан Луна. Карти кажуть, ви навіть зараз не знаєте зараз про що це. Тут є якась та... Бачите, під водою тут щось відбувається. Тобто якась є таємниця, про яку ви не знаєте. І це буде для вас потрясінням. Що ж буде потрясінням для вас? Трійка жезлів. Ого. Для вас потрясінням буде продовження відносин з якоюсь людиною, через яку, можливо, ви переживали цю десятку мечів. Тобто зараз я вам, наприклад, якби я знала імена ваших чоловіків, я б сказала, що Христос з тобою ніколи і взагалі ні. А чому це буде потрясіння? Що це за людина? Чи що це? Аркан смерть. Це, кажуть, людина, з якою смерть ви не спілкуєтесь. А через що ви з цією людиною не спілкуєтесь? Ну підождіть, тут може бути не тільки особисте життя, тут може бути по роботі, по бізнесу, дружба, товариство, все що завгодно. А через що ви з цією людиною не спілкуєтесь? Через те, що він е, поводив себе щодо кохання з вами не як доросла людина, а як юнак. Так, і ви завжди не могли прийняти рішення, бути з ним, не бути з ним, на яку сторону стати, да? Там, де чорні або там, де білі. Десятка пентаклів, але ви сподівалися, що ви з ним побудуєте стабільні, надійні відносини, брак будуть, діти будуть, хтось планував, гроші будуть. Так а в чому потрясіння буде ще вищі сили? Потрясіння в тому буде, що тут їде до вас, він їде, ця людина.